Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну і водночас дуже просту новорічну закуску. Обов'язково підпишіться, щоб не загубити цю смакоту, а також щоб підтримати мій канал. І для приготування нам знадобиться 3 відварених яйця, 150 г сиру, 150 г крабових паличок, 2 столових ложки майонезу, 1 зубчик часнику, а також огірок і помідори чері. Для початку натираємо яйці на мілку тертку. І так само натираємо крабові палички. Сюди ж висипаємо сир і майонез. Солимо та перчимо. І все гарненько перемішуємо. В кінці натираємо ще чесничок. І начинка для нашої закуски вже готова. Далі беремо наші помідорки і огірок. Огірок ось так нарізаємо на кружечки, а помідорки на дві половинки. Ось так. І будемо формувати закуску. Для початку на тарілку кладемо ось так зелень. Я взяла листя салату. Далі викладаємо нарізані огірки. Далі формуємо ніжки від наших грибочків. Беремо начинку, небагато. Ось так її притискаємо, щоб вона краще тримала форму. І далі формуємо ось таку ніжку. І все, ніжка готова. І кладемо її на огірок. Ніжки у нас уже готові, залишилось лише зробити шапочки. Шапочки ми робимо з помідор, які ми перед цим нарізали.
Тільки подивіться, які гарні вони у нас виходять. Дуже схоже на справжні грибочки. Так, нам залишилось лише додати білі крапочки на шапочках. Для цього я беру ось таку коктейльну паличку і майонезом роблю крапочки. Ось так дуже легко. І виходить дуже гарно. Ну що ж, подивіться, що у нас вийшло. Вийшло дуже гарно. Грибочки дуже схожі на справжні. Я впевнена, ваші гості цю страву точно оцінять. Пахне неймовірно. За рахунок чесничка, чесничок. Дуже багато хто з нас любить. Якщо ви не любите, можете робити без нього.